Друзі, вітаємо! Сьогодні ґрунт знову працює на Лиманському напрямку із бригадою Національної гвардії «Азов». Мене звати Вікторія Кравчук, і сьогодні ми розкажемо та покажемо вам про те, як працює екіпаж на безпілотному літальному апараті «Мара». Сподіваюся, що знайдемо щось цікавеньке, передамо артилерії і розмотаємо наших ворогів так, як треба.
Мій позивний «Зяблик», мені 20 років. Я авіатехнік в розрахунку БПАК, це моя спеціальність. Ми займаємось повітряною розвідкою, залітаємо в тил противника, виявляємо там необхідні нам цілі, передамо їх далі і з ними щось відбувається.
Це пташка Мара, завдяки якій ми виконуємо наші бойові задачі.
Конкретно ми працюємо саме з цим БПАК. Вони різного розміру, різні у них характеристики, по-різному вони літають, ну і загалом різні задачі виконують. Наразі у нас відбувається предпольотна підготовка перед запуском нашого борта. Зараз його збирають, будуть налаштовувати. Ну, в неї розмах крила 2 метри. Це повний в зібраному стані. Може летіти вона до 25 кілометрів. Ну, це бажано вглиб. Довжина маршруту до 120 кілометрів може бути. Знаходження в повітрі бажане півтори години. От, максимальне 2. Ну, можна і більше, але, звісно, щоб зберегти борт, краще, звісно, літати по рекомендованим параметрам. Ми будемо його запускати. Найдовша частина нашої роботи – це слідкування за маршрутом, як він протікає, чи є якісь проблеми, негаразди, непогоди. Ми за цим всім слідкуємо і, відповідно, вживаємо якісь дії. Треба правильно розрахувати маршрут, бо ж він може літати 1,5 години в повітрі, тому треба правильно розрахувати його до точки інтересу і щоб правильно повернутися вчасно.
Скажи, будь ласка, що потім відбувається з тими розвідданими, які ви збираєте, куди ви їх передаєте?
Потім ці дані, які ми отримуємо з польоту, ми передаємо на штаб або іншим добродіям, які їх дивляться, аналізують і вражають, наприклад, техніку, вражають особовий склад. Ну, тобто різне відбувається.
А найкрутіше, найприкольніше ви колись, типа, виявляли в них, знаходили?
Ну, було таке, що на п'ятачку території було 8 танків десь. І десь 4 з них це Т-90 модні, які там росіяни розкручують, що це супер-супер кайф. От ми їх виявили. Це дуже багато, насправді, 8 танків. Серйозна сила. Наскільки я знаю, їх потім вразили, і там були фотографії, де там Башта у нього щось там відлетіло, ще щось. Бувало таке, що на двох знімках було три саушки Мста С. Це, типу, дуже дорога САУ і дуже хороша, росіянська. Ну і навколо неї їздили якісь там зенітні установки, які її прикривали. Це теж добича дуже хороша, я б сказав.
Де ти вчився? Ну, як ти вчився на авіатехніка, як ти ним став?
Ну, наші екіпажі регулярно проходять навчання від виробників або від якихось льотних школ. Ну, тобто це постійно відбувається. Певні екіпажі працюють, певні їдуть на навчання, покращують свою підготовку, свою кваліфікацію, свій фах. Це, в принципі, відбувається постійно, просто чередуються екіпажі. І вступайте в Азов. Тут тільки кращі, самі бородаті, самі красиві воюють. Обов'язково вступайте в Азов. Посилання на сайт, де можна заповнити заявку на БКПП, буде в описі. Підписуйтесь на YouTube канал ГРУНТ, підписуйтесь на їх Telegram, на їх Twitter, читайте гарні новини, дивіться інтерв'ю хороших людей і будьте розумними.